Професія будівельника є дуже давньою. Завдяки історичним архітектурним спорудам ми можемо багато дізнатися про побут і культуру пращурів. До наших днів дійшло чимало споруд, вік яких вимірюється тисячоліттями. Свій досвід майстри будівельної справи передавали від покоління до покоління. Єгипетські піраміди – найбільша архітектурна пам'ятка стародавнього Єгипту. Це одне з давніх семи чудес світу, яке дійшло до наших днів і є свідченням використання знань про многогранники з глибокої давнини. Вчені, які здійснювали заміри найвищої піраміди Хеопса, з'ясували, що її периметр, розділений на дві висоти, у підсумку дає число пі з точністю до однієї стотисячної. Стародавні єгиптяни вже на той час дуже добре знали про золотий перетин і активно використовували його принцип при створенні креслень. Тож піраміди однозначно будували за чіткими математичними розрахунками. Знання про многогранники не втрачають своєї актуальності у сучасному будівництві та широко застосовуються у практичній діяльності. Так, многогранники формують основи просторового уявлення. Це важливо для читання креслень, створення три де-моделей, уявлення будівельних об'єктів у просторі. Знання геометричних властивостей дозволяє будівельнику прогнозувати терміни будівництва. Скільки блоків щоденно складали єгипетські будівельники, якщо розмір піраміди спочатку був двісті тридцять на сто сорок сім метрів? Піраміду будували протягом двадцяти років. Застосовуючи формулу для об'єму правильної чотирикутної піраміди, знаходимо об'єм піраміди Хеопса. Вона складалась із блоків у формі паралелепіпедів, середній розмір яких ви бачите на екрані. Знаходимо об'єм одного блоку за відомою формулою для визначення об'єму паралелепіпеда та обчислюємо загальну кількість таких блоків у складі піраміди. Підрахувавши, що за роки будівництва минуло сім тисяч триста п'ять діб, з'ясовуємо, що в середньому за добу монтувалось триста шістдесят три однотонних блоків. Такою була працездатність єгиптян. Постійно будівництво зазнає змін, вдосконалюються методи зведення, конструктивні вирішення та архітектурно-естетична виразність будинків, з'являються нові будівельні технології та матеріали.
Та залишається незмінним факт – у будівництві ніяк не обійтися без знань геометричних властивостей тіл, які допомагають обчислювати площі поверхонь та об'єми, точно визначати кількість матеріалів. Муляру запропонували роботу – побудувати цегляну стіну заданих розмірів. Для початку роботи майстру треба розрахувати кількість матеріалів. Цегляна стіна має форму прямого паралелепіпеда, для якого треба визначити об'єм. Далі за стандартними розмірами цегли визначається її об'єм та кількість цеглин для будування такої стіни. Враховуючи, що об'єм розчину складає двадцять відсотків від об'єму кладки, муляр легко обчислить витрати розчину. Штукатуру замовили виконати оздоблення стін кімнати певних розмірів. Майстер пропонує замовнику штукатурку Кнауф Тулер, яка себе добре зарекомендувала. Залишається лише вирішити питання, скільки штукатурки потрібно купити, щоб надмірно не витратитися і купити надто багато або купити надто мало матеріалу і не виконати роботу. Штукатур знає, скільки матеріалу витрачається на один квадратний метр, тому йому досить розрахувати площу стін, тобто площу бічної поверхні призми.
Також математика потрібна для економічних розрахунків.
Для розрахунку кількості рейсів, які має здійснити вантажівка, щоб доставити матеріали на будівельний майданчик, треба з'ясувати, скільки вантажу може витримати авто. Для цього розраховують вагу бетонної плити за певними геометричними розмірами та густиною матеріалу, з якого її виготовляють. Звичайно, кожна робота має оплачуватись. Тут теж не обійтись без розрахунків. Маляр виконує роботу з оздоблювання стін приміщення рідкими шпалерами. Йому відомі співвідношення витратних матеріалів на одиницю площі та оплата праці за одиницю площі виконаних робіт. Тому йому залишається, застосувавши формулу для визначення площі поверхні многогранника, далі обчислити вартість матеріалів та заробітну плату за виконану роботу. Даний приклад об'єднує три професії – математик, будівельник, економіст. З подібними питаннями може зіткнутися і професіонал, і любитель, який улаштував нескладний капітальний ремонт. Слід відзначити, що саме многогранні форми – це тренд у сучасному дизайні. Вони потрібні для унікальних фасадів і дахів, скляних пірамід, сфер, полігональних форм, реалізації ідей архітекторів. Знання многогранників – це не просто знання геометрії, це практичний інструмент будівельника, що допомагає будувати точніше, витрачати менше, працювати професійно. Математика – це фундамент твого фаху.